Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає знайомство з твором чеського композитора Бе́држиха Сметани симфонічною поемою «Влтава». Бе́држих Сметана – чеський композитор, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Його музика – це символ національного відродження Чехії, а його головний твір життя – цикл симфонічних поем під назвою «Моя Батьківщина». Це твори про красу рідної землі, її легенди та природу. Сьогодні ми разом прослухаємо одну з найвідоміших поем цього циклу «Влтава», названа на честь річки, що тече через Прагу. Симфонічна поема «Влтава» розповідає про шлях річки від її народження в горах, через ліси та поля, повз села та замки, аж до великої, величної течії у столиці. У музики ви почуєте, як з маленьких струмочків виростає потік, як хвилюється вода, як відбиваються місячні ночі, як звучать мисливські роги та народні танці. Тож зараз постав урок на паузу та прослухай музичний твір самостійно, а вже після спробуй дати відповіді на запитання. Хто такий Бе́држих Сметана та чому він має важливе значення для музичної культури Чехії? Які картини намалювала музика? Який настрій викликала у вас ця поема? Порівняйте, як зображено природу у порах року Вівальді та Влтаві Сметани. Що спільного та відмінного між цими творами? А на сьогодні наш урок закінчено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!